Друзі, ви не повірите, я сьогодні зустрів Наталю Ситайло. Наталя Ситайло – це наша історія. Наталя Ситайло – це той ключик, який приніс нам е, багато результативних е, історій.
Чесно. Багато мастерів у групу, о, да, от-от, так.
Е, Да, ні, майстри, майстри майбутнє, я в них дуже вірю, в твоїх майстрів, Наталя. От, і у нас зараз проходить марафон детокс.
Так.
Що би ти людям порадила, от тим, хто проходить детокс? От про ті чотири продукти: вода, аш п'ятсот, лецитин і асимілятор.
Так. Ви знаєте, що є краще в нашому житті? Це дійсно такі оці, оця програма детокс, яка з неї все починається. А чому? Чому? Тому що ми очищаємо свій організм, і тоді, коли він очищається від токсинів, наш організм стає на природню свою стежину. Розумієте? Тоді, який би ми продукт не почали пити, він, е, як то кажуть, дає нам шикарний результат. Детокс, програма детокс, хто її розробив, це, не знаю, це, це шедевр, це еліксир життя, тому що там вода, наша Корал Клуб, лецитин, який діє на наші клітини. От зрозумійте собі, от подивіться, от знаєте так, саме краще людям розказувати простими словами, що таке лецитин для нас. Це для нашої клітиночки е, будівний матеріал. Потім у нас іде е, асимілятор. А що таке асимілятор? Це е, ферменти. От скільки в нас баба буває таке, що ми поїли, а потім приходять проблеми, ми біжимо до лікаря, не можемо переварити пищу, у нас е, болі, у нас, я не знаю, дають антибіотики, а ми приймаємо асимілятор і ми вже здорові. Ви розумієте, потім антиоксидант, токсини. А звідки беруться ці токсини? А токсини у нас приходять і як, як від з повітря, з чим ми дишимо, особливо тих, хто живуть в такому мегаполісі, як Неаполь. От. Уявіть собі, що аж п'ятсот, простими словами, як говорю, це як пилосос. Ви розумієте, він виводить всі токсини. І коли ми вже десь другий, третій день приймаємо цю програму, там починається така енергія, що ти не знаєш, що з тобою робиться. Розумієте? І ти розумієш, що це так діють продукти. І потім ще в нас е, яка програма? Пентокан, там є такий продукт, пентокан. Це натуральний калій, який, в якому знаходиться вітамін С і рибосома, яка дуже діє, цей продукт для нашого серця. Розумієте? І от ці чотири продукти – це синергія. Розумієте, коли ми їх от проходимо в, тридцять днів там програма, а потім ще ж там, ви знаєте, що в кожній програмі є книжечка, там є і дієта, там є... Ну, ви знаєте, це пройшло тридцять днів, і ти себе не узнаєш. От так діють наші продукти з коралового клуба. І аналогів в світі немає. І я, ви знаєте, я не знаю, хто купив цей, цю програму. Я от, наприклад, от, от дивіться, я сьогодні цю програму купила, от вона, оце, оце. Боже мій, ви знаєте, я коли беру ці коробочки в руки, я не знаю, мене аж таке, знаєте, щось таке охватує незвичайна радість, благодарність людям, які створили ці продукти. Розумієте, оце очищення, енергія, радість, позитив після того, як проходять тридцять днів. І ти туди розумієш, що це мені добре і ще й іншим людям добре, коли ми про них розказуємо. Це не казка, це реальність. Я бажаю всім вам здоров'я, придбайте, употребляйте, і хай вам всім буде добре.
Дякую, Наталі, дякую велике.
<laughs>